Режим тиші.
Дуже-дуже сумніваюся, насправді, стосовно режиму тиші. В мене, це, знаєте, топ запитань цього тижня. І мені нагадало це, коли був, були випадки з цим Орешником, що кожен день спита, питали по десять, по п'ятнадцять разів один, одне і те саме запитання. Тут так само, е, хоча дуже велика кількість розмов стосовно там режиму тиші, тридцяти днів е, тайм-ауту і тому подібне, у нас випадає перевернута перспектива, випадає карта дурня, карта маніпуляційних процесів. І я не бачу в розкладі тої картинки, ну, котру описують, що там на протязі тридцяти днів буде все тихо, мирно, спокійно. І за розкладом випадає так, або не дійдуть, не дійдуть згоди, або ця згода, вона буде ілюзорною, маніпуляційною і не матиме складової позитивної в основі. Воно випадає, тобто, як я бачу, виходячи з розкладу, або не буде взагалі, і чи буде це затягуватися, цей процес, знаєте, раунди переговорів і тому подібне, тобто розтягування в процесі на місяць. Або о, карта дурня, карта обхідних шляхів. Я думаю, що те, і спирання на попередній досвід, там є така в нас п'ятірка кубків. Я думаю, що це все те, що ми вже бачили. Тобто будуть зроблені або якісь провокації, будуть викручувати таким боком, що ми порушили ці умови, чи навпаки використають цей проміжок часу для того, щоб наростити зусилля і знову ж таки використати їх проти нас. Тобто я розумію, що там перемир'я, передишка, пауза. З одного боку, в ній дуже багато позитивних конструкцій, дуже багато людей хочуть цього, дійсно хочуть. Але е- питання наслідків. Тобто, якщо дивитися наслідки, воно несе більш руйнівні процеси і ймовірність втрати контролю навіть там, де ми чітко контролювали, контролювали ситуацію.
Обговорюється зараз питання територій і контроль над Запорізькою АЕС. Дійсно є такі розмови і до чого прийдуть?
У мене воно не міняється. Питання АЕС все одно випадає так, що о, будуть впливи, буде, буде ситуація перебігати таким чином, що все одно о, ця територія, вона повинна повернутися під наш контроль. Четвірка, четвірка жезлів, більше бачите, навіть ззаді така споруда. А, Тобто, все одно ця територія, вона повинна підійти, піти під контроль, і в нас випадає карта пожинання плодів саме на наш бік. А, причому карта імператора, карта імператора зазвичай у нас випадає на режим Кремля, вона випадає в перевернутому стані, тобто неможливість вплинути на ситуацію, і це буде досить довготривалий процес в форматі не просто пошуку домовленості, але в мене випадає тиск, тобто якась, як, як, як вплив втручання. А, це перше. Другий момент, в... є в мене такий досить довготривалий прогноз, що воно випадає з, з відхід від цієї території, а, після чого ми повинні будемо якось, наша сторона повинна буде якимось чином налагоджувати те, що вони там за паролі зробили неправильно, невірно, якимось чином вплинули деструктивно на цей об'єкт. І в мене в розкладах все одно, тобто перспектива випадає пряма і позитивний вихід для нас, тобто повернення цієї території, цього об'єкту під контроль України.
Угу.
Не тільки дипломатичним, тобто в мене тут дуже мало карт, котрі вказують саме на якісь домовленості чи дипломатичні шляхи.
Вбивство посеред білого дня, абсолютно спокійно, на очах у людей вбили громадського діяча. Хто замовник? Росія? Чи це місцеві?
Перше, в мене випадає момент трійки мечів е- і перевернути двійки кубків. Я б сказав би, що людина, котра зробила, повинна була бути ще якась власна, власна, як, як неприязнь, тобто, знаєте, не бажа, ну, не, не, не бажання.
Особистий мотив якийсь?
Але я не бачу, я не можу стверджувати, я не бачу конструкцій, котрі вказували там на режим Кремля або конструкції, пов'язані з Росією. Більше воно нагадує перше якісь особисті мотиви і ситуації, пов'язані з неприязнью, тобто небажанням, конфліктними ситуаціями. А... Єдине, що в мене випадають пентаклі. Пентаклі – це грошові питання. Але воно випадає як внутрішня кухня, не, не зовнішня. Тобто сказати, що це там агентура Кремля, за розкладом не випадає. Більше внутрішні моменти.
Типу звичайні бандитські розбірки, як ото в дев'яностих було?
Але в чому в мене не состиковка бандитських розборок, в мене випадає трійка мечів, ситуація на ножах. Тобто повинна бути якась або конфліктна ситуація, передумова, або конфліктна ситуація, або не сприйняття
Особисто у цих двох людей, так?
від, від, відразу. Ну от я не можу сказати, що це той вбивця, котрий це зробив, він пішов і профі-спецназовець пішов, зробив виключно за матеріальну складову. Тобто там повинна була ще бути особиста не, як сказати, неприязнь, не неприязнь.
Та так і буде, неприязнь. Ворожнеча.
І е, двійка кубків – це момент перевернутої домовленості. І ще, що о, мені не подобається в розкладі, а, в нас випадають пентаклі, тобто ми можемо зробити гіпотезу, що це може бути пов'язано з грошима, а як за гроші, за гроші. Але воно випадає внутрішнє, тобто як всередині, всередині, не, з, не вплив зовні. Якщо б це була Росія, якщо б це була там агентура Кремля, у нас була б, були б карти, котрі показували саме на зовнішній вплив на ситуацію. А воно випадає як всередині, внутрі.
Угу. Е, деякі припускають, ну я так в телеграмі читала, що не м, якось так висловилися, що типу я не здивований, що таке с- е, сталося саме в Одесі, там, де мер має російський паспорт. Що по типу навіть Труханова сюди е, приплітають.
Фаріон. Тоді в мене щось не складається з Садовим і містом Лева. Фаріон, це сталося в Львові посеред білого дня.
<laughs>
У Садового русский паспорт?
Наче не було.
Я вважаю, що трошки інакше. Треба враховувати, що у нас люди забувають, що в країні відбувається війна, і вони час від часу вспоминають цю ситуацію, що є війна. І треба... Я не здивований, що ця ситуація сталася, тому що, ну, він досить був одіозний, великі такі, ну, звернені ситуації, конфліктні ситуації. Інфоповоди, їх дуже було багато. Сказати, що прям сидять всі, переживають, що його не стало, я не можу. І тут друга ситуація, що це сталося посеред білого дня в центрі міста, де велика кількість людей, цивільних людей. І я б не шукав би слід з Трухановим чи щось.
Ну, по типу, що він так спокійно це зробив в центрі міста і спокійно звідти поїхав. Що як начебто під прикриттям мера <laughs> міг би це зробити.
Я не думаю. Я читав це теж, мов, о, центр міста, там завжди є поліція. Але враховуючи, що це я знаю цей район добре, центр міста, так, там є поліція, але е, там при бажанні можна просто піти дворами, е, колодцями і через вулицю вийти на Дерибасівську, куди завгодно, і просто розчинитися в натовпі легко. Навіть не треба дуже сильно старатися. Дві хвилини і тебе немає там. Мораль, для, для, як для мене, я завжди закликаю. Зараз дуже такі важкі часи емоційні, і не треба завжди відходити від конфліктних ситуацій. Якщо ви бачите, що є конфліктна ситуація, е, треба намагатися з цієї конфліктної ситуації відійти. Не виясняти ці відносини, не намагатися бити горщики в центрі міста. І в нас дуже велика кількість, ну, ми підняли тему Ганула, тому що ну, вона на слуху, резонансна, але дуже велика кількість е, ситуацій на кшталт, що посередині міста, посеред міста щось сталося і тому подібне, відбувається кожного дня, в, не стільки в Одесі, але й в інших містах України. І е, треба розуміти, що у людей зараз є зброя, у багатьох людей є військовий бойовий досвід, у багатьох людей е, не тільки повний місяць грає на психоемоційний стан, і відходити від таких е, гострих кутів. Виходячи з розкладу, від розкладу, якщо відштовхуватися, ну я не бачу, що там саме російський слід. Більше того, необмежений вибір – це карта, котра зазвичай в таких ситуаціях свідчить, що зуб на людину могли точити велика кількість людей. Тобто сказати, що в нього там великий фан-клуб і відсутність хейтерів я не можу. Тобто більше складова внутрішня і складова якась матеріального характеру.
Мгм. Е, Питання Курщини. Е, Дуже багато теж фейків несеться з приводу Курської області. М, Є вже фейки від російських солдат, е, що їм сказали «пощадіть В С У, пускай вони самі уйдуть». Е, Є про те, що м, Путін уже сказав е, Трампу, що він готовий е, пощадить, опять-таки, е, наші Збройні сили лише коли вони підуть е, з Курської області або здадуться в полон. Е, Як ситуація буде розвиватися далі?
У мене не випадає формат закінчення процесу, в мене випадає те, що цей процес він буде продовжуватися. Тобто п'ятірка жезлів – це не фінальна точка, і в момент колеса фортуни воно вказує, що ще процес не закінчений, і до закінчення ще досить, досить довго в цьому напрямку. напрямку. А, друге, ну все одно в форматі... А, там повинен був ряд факторів бути. Перший, якась незваженість в підході з точки зору кількості і з точки зору сили. І щоб вони ж зараз не, не казали, що там пощадіть, відпустити і тому подібне. Ну, карта дурня – це маніпуляційний процес більше, ніж правда, ніж істина. Е- Хоча є моменти якихось домовленостей скритих, е- за допомогою котрих хочуть саме маніпулювати. Тобто за, за рахунок перебігу подій намагаються маніпулювати ситуацію собі на користь. І зараз можуть сказати і Трамп, і Путін, і всі довкола, що кожен, е- кожен кожного зрозумів, кожен кожного побачив, почув і зробив так, що було б ліпше. Але воно випадає по, по дурню, тобто брехня. Ну і кількість, знову ж таки, треба враховувати кількість з нашої сторони і кількість з тої сторони. Зараз вони будуть робити там велику перемогу, але треба враховувати, що, по суті, дві армії, корейська і російська, і велика кількість людей, і велика кількість озброєння проти настіль, не настільки багаточисленної нашої армії. Тобто двійка кубків, пентаклів в цьому контексті – це незваженість сил, тобто не, не гра на рівних.
Угу. Ну, тобто вони не відступ... ну, Зе Ес У не відступає, тому що так сказав там Трамп, чи домовився хтось.
Ні, воно випадає, воно це перше, чому не, і в мене не є якісь або часткові е, зміни позиції, або завершення виключної ситуації, а не за рахунок маніпуляцій, чи натиску, чи умов.
Нема такого. Угу.
І друге, в нас все одно випадає п'ятірка жезлів, тобто не завершення процесів. Сказати, що все, все в, точка закінчена питання, ні, воно не, не випадає як закінчений процес.
Один військовий сказав, що корейці можуть зайти на територію Сумської області. Може бути таке? Перетнуть?
Може бути таке.
Може?
В підвішеному стані, але може бути таке. Зірка, зірка, карта планів. Карта планів та намірів. Але поки що в підвішеному стані. Ну, я б не, не казав, що це найближче. Перспектива така є, але знову ж таки, зараз все впирається в, якщо дивитися вихід із ситуації, туз мечів. Туз мечів – це зброя, це важіль впливу, це, е, можливо, допомога західних партнерів, які в нас там є, які, яка допомога. Е, і можливість вийти в ситуацію все одно позитивним чином для нас, тобто поставити якусь е, межу, не ускладнити можливість перетину, тобто трійка жезлів як відсутність руху, відсутність можливості руху в наш бік. Супротив. Тобто тут жезл, туз мечів. Це все впирається в туз мечів. В силу.
Ну, будемо вважати, що наміри є, але в них вони не вийдуть. Все, все.
Я то я теж думаю, що не вийдуть, тому що з точки зору о, підвішеності, тобто не закінчений ще все одно цей напрямок і не розставлені всі точки над і.
Тут питають по містам, по загрозам. Ви щось переглядали чи
Я переглядав, в принципі, все так само, як і на протязі всього тижня.
всі ті самі міста, які зазвичай, да?
В нас, в мене випадав, я б додав би Київ, Київська область, ймовірність, і можуть бути дійсно масовані обстріли, тому що у нас Київ, Київська область випадала по трійки мечів, в нас руйнівні процеси випадали на Харківщину, на Запоріжжя, а саме, причому не на область більше акцент робився, а саме на місто. Як в Дніпро я переглядав, там випадало в мене і Дніпро, і великі міста, котрі е, входять до області.
Типу Кривий Ріг там.
Одещина.
Угу.
По Кривому Рогу взагалі е, там цікаве було запитання від підписника стосовно готелей і готелів в місті, в місті Кривий Ріг. І там випадає циклічність, тобто знов під ударом.
Ще раз в готель буде?
Воно повинно бути як готель або, я не знаю, гуртожиток, тобто де е, п'ятірка пентаклів там випадала і випадала карта е, шістка кубків, здається. Тобто там, де ти намагаєшся знайти прихисток, там, де ти намагаєшся знайти якесь тимчасове місце для життя, йде, йде по цьому руйнівні процеси. Це по Кривому Рогу те, що із цікавого було. По
Павлоград ще теж до Дніпровська, Дніпро, Дніпропетровська ж це.
Павлоград, до речі, такий досить нейтральний розклад був. В Кривий Ріг не дуже подобався, Павлоград був нейтральний розклад. А деякі міста, ну, залишається деструктивна динаміка, тобто були питання по Нікополю, на жаль, нічого гарного сказати не можу, по Херсону нічого гарного сказати не можу. А, як закальцовка. І з, по Одесі,
Харків, Суми, Запоріжжя.
ну, воно випадає так, що, в принципі, в схід, схід, е, схід, східні, східні е, міста, що на сході. І е, якщо дивитися по центру, е, мені не сподобалася Хмельниччина. По Хмельниччині там випадали е, також руйнівні процеси в форматі повторення ситуації. І да і все, в принципі, з такого. Є ймовірність масованих обстрілів е, саме на цьому тижні, вони залишаються. Друге, це попередження, котре випадає на цей тиждень, на наступний, я думаю, також. Це момент загострення ситуацій, пов'язаних з терактами, підготовками терактів, якихось викриттів. Бо в нас випадає вплив внутрішній. Вплив внутрішній, тобто руйнівні процеси, котрі не пов'язані з прильотами, не пов'язані з ракетами, не пов'язані з шахедами, якісь гострі моменти ситуації на кшталт, я не знаю, терористичної загрози, терактів. І третя загроза, котра досить чітко в розкладах відіграється, це, ну, та карта дурня, про котру, з котрою ми почали розклад, що дуже велика кількість е- фейків, влетів, і вони завжди були, завжди були. Але тут чому ми про них говоримо? Тому що в нас випадає карта пожинання плодів і карта вежі, тобто фейки, котрі можуть принести деструктивні результати, котрі можуть реально вплинути на перебіг подій деструктивним чином. Тому дуже з холодним розумом звертати увагу зараз на новини, на інформацію, на якісь чутки, тому що вони можуть реально дати динаміку руйнівну і деструктивний вплив на Україну, на українців.
Угу. За Одесу ви ще, я вас перебила, ви почали говорити. Теж.
По Одесі, по Одесі в нас випала, випадає дві карти головні по розкладу. Це е, колесниця і випадає туз пентаклів. Досить часто комбінація. Колесниця, воно цікаво випадає в тому контексті, щоб я не тільки зробив би акцент на порти, припортову інфраструктуру. Воно йде як чомусь в мене асоціація або залізничні е, сполучення, або транспортні вузли, тобто те, що пов'язано саме з транспортними артеріями. І туз пентаклів, ну, грошова карта, туди грошова карта, під грошові карти підходять, під великі грошові карти підходять е, місця, де заробляють гроші. Тобто це можуть бути і банківські установи, а можуть бути і там, я не знаю, торгівельні центри, вокзали, е, базари, тобто складські приміщення, те, що пов'язано безпосередньо з фінансами, з, з, з грошима.